Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Audi Q5, 2013 рік випуску. Оснащена двохлітровим бензиновим двигуном, повним приводом, кватросистема від Audi, автоматична коробка передач, гарна зимова гума на литих дисках, шикарний білий колір, є тонування скла. Автомобіль повністю обслугований, вкладень жодних не потребує, сів та поїхав. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салончик шкіра, світлий колір, ідеальний стан, як на свій вік. Руль також гарно виглядає. Мультируль, круїз, датчики світла та дощу. Повний електропакет у нас, електровідкриття кришки багажнику. 123 тисячі кілометрів оригінальний пробіг автомобіля, якісна штатна мультимедіа, клімат-контроль в комплектації, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є режим спорт, є електроручник, дуже багато функцій, все працює, все обслуговано. Повторюсь, вкладення абсолютно автомобіль не потребує, сів та поїхав. Друзі, авто вже в продажу в нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Всім гарного дня, до побачення.